Ласкаво просимо в артпростір. Я прочитала книгу Донато Каррізі «Я безодня» і буду ділитися враженнями про неї. Насамперед скажу, що це було щось із чимось. Враження залишає дуже глибоке після себе, і цю книгу не забудеш. Це точно не трилер на один раз. Це взагалі психологічний трилер, хоча я б назвала його психологічно-соціальним трилером, тому що він підіймає дуже багато соціальних питань. Почнемо з зовнішнього вигляду книги. Обкладинка тверда, але, чесно кажучи, виглядає доволі дивно, тому що на ній якийсь мужик робить фейспалм, і це абсолютно <laughs> не в'яжеться із сюжетом твору. Таке враження, що от, ну, от вона зроблена стильно більш-менш, але враження, що людина, яка займалася обкладинкою, абсолютно поняття зеленого не має, чи якого там кольору це поняття має бути, про що взагалі йдеться в книзі. Тому що це просто дядько, у якого рука на лиці, і червоні буковки. Ну, типу, плюс-мінус, звичайно, візуально нормально, але що це значить взагалі? Папір кремовий, приємно буде читатися, шрифт достатньо великий, не надто великий, середній. Сторінок не так і багато, десь триста, двісті, десь приблизно так, точно не скажу, тому що я забула. Ось так. Розділи короткі, в середньому десь від трьох до п'яти сторінок кожен розділ, тож читатися буде дуже швидко, і тим паче, чим далі читаєш, тим швидше воно буде читатися, оскільки напруження зростає. Стиль автора доволі хороший, я б сказала, що він схожий на Кінга, але значно більш стислий. Тому що тут автор заглиблюється в психологію героїв дуже так ґрунтовно. Також він зображає певні унікальні властивості, унікальні особливості тої чи іншої країни, занурюється в деталі, але для нього деталі – це не якийсь основний інгредієнт, це лише приправа. Тому у нього виходить доволі стислий стиль, при цьому лаконічний і все одно яскравий. З чого взагалі починається книга? Починається вона з того, що мати із своїм сином ідуть у басейн. Вона давно йому обіцяла сходити у басейн, він давно про це мріяв, він просив навчити її плавати, і ось вони нарешті вибралися. Це був достатньо сонячний день, все було нормально. Аж ось приходять вони у закинутий готель, де все поросло травою, вікна побиті. І приходять вони до басейну. А басейн з чорною водою. У басейні плаває сміття, над ним кружляють мухи, і вода смердить.
І мати бере свого сина на кпини і бере його на слабо також, і каже йому: ми ж прийшли сюди, ти ж хотів плавати, ну так в чому проблема, йди плавай. І він боявся її розчарувати, цей маленький хлопчик, він боявся, що його мама розсердиться, і він пересилив себе, пересилив свої страхи і занурився у воду. Він відчув, як його, по його нозі щось ніби як пропливло, пропливло повз, але він все одно стримав свій страх. Мати дала йому нарукавники, надула їх, він ніби як намагався плавати, і аж потім він відчув якесь сичання. Він озирнувся, ніщо не видавало цього звуку, і потім він зрозумів, що цей звук видають його нарукавники. Вони обидва були діряві. І він починає тонути, він кличе свою матір, точніше намагається покликати свою матір. Вона бачить, що відбувається, але вона просто спокійненько збирає речі і йде геть. А хлопчик бачить, що вона йде геть, і він не може її покликати, бо йому занадто страшно. Він борсається, намагається вижити, і в той момент він навчився плавати і зрозумів, що він сам. І далі нам розповідають про дорослішання цього хлопчика, взагалі про те, як можна в умовах жорстокого поводження, постійного жорстокого поводження, вирости адекватною людиною, і чи можна взагалі, чи можна вирости доброю людиною, чи може в такій людині бути хоч крапля добра, в людині, яка не знала доброго поводження майже взагалі у своєму житті. І ще змалку. Хочу сказати наперед, що анотація абсолютно безспойлерна, тобто події, які зображені в анотації, звичайно, стосуються сюжету, але абсолютно не розкривають його. Тобто вони не так, як у більшості анотацій, де ти прочитаєш її і вже далі можна книжку саму і не читати особливо. Але при цьому вона розкриває той шарм і ту атмосферу, яка буде присутня у всій книзі. Всього персонажів у книзі три головних. Перший – це прибиральник, який порпається у людському смітті і по сміттю вибудовує картину життя цієї людини конкретної і визначає, який у неї був характер, чим вона жила взагалі, які були захоплення, які проблеми і чого вона прагнула. Він е, знав, що сміття говорить про людей набагато більше, ніж вони самі про себе можуть розповісти. Друга персонажка – це дівчина з бузковим чубом, їй тринадцять років. Деякий персонаж називає її фак, тому що цей персонаж не сповна розуму. <laughs> І ця дівчинка живе у багатій сім'ї, але не все так просто в цій сім'ї і не все так просто в її житті, тому що раз вона народилася у багатій сім'ї, то все в її житті повинно бути легко. Ні, це не так. Вона переживає шантаж, і цей шантаж навіть доводить її до суїцидальних поривів. І щось у її житті змінюється, чому вона вирішує жити далі. А що ми дізнаємось уже пізніше. Також є така персонажка, як полювальниця на мух. Це жінка, яка присвячує своє життя боротьбі із насильством до жінок і взагалі із насильством. І це пов'язано із її минулим. Люди знають, яке в неї минуле, тому вони здогадуються, хто вона, і такі, типу, так ви ж ця, як її? І вона відповідає, так, я мати. І це дійсно так, вона мати. В цій книзі підіймаються такі проблеми, як жорстоке поводження з дітьми, спроби суїциду, також є дуже багато жорстокого поводження із людьми взагалі, тобто насильство проти людей, насильство проти жінок, насильство проти дітей, тобто абсолютно всі види насильства, які тільки можна собі уявити, в цій книзі присутні. І деколи це дуже деталізоване насильство, і тому сприймати його може бути важко чутливим особам. Також у книзі розкриваються теми шантажу, теми відповідальності матерів за своїх дітей, за те, якими вони виростають, за те, що ці діти собою являють, тому що матері мають з дітьми особливий зв'язок, якщо вірити книзі, і вони відчувають, коли щось іде не так, і вони повинні вловити цей момент і якось діяти. Також у книзі є торгівля людьми, і це може бути дуже великим тригерварнінгом для декого, тому я попереджаю, тригерварнінгів у цій книзі взагалі дуже і дуже багато. Окрім жорстокого поводження з дітьми, в книзі розкрита також тема дітей-сиріт та недостатньої уваги, яка повинна їм вділятися, і на що здатні покинуті діти, коли вони виростають. Отже, ця книга абсолютно не те, чим вона здається спочатку. Це трилер, але більше, ніж трилер на один раз. І навіть як суто жанрова література, вона виконує свою функцію невідмінно. Тобто ти читаєш, ти маєш певні здогадки, але ці здогадки виявляються все одно неправильними. І зрештою усі пазли складаються, і ти отримуєш якесь осяяння від того, як усе склалося. У книзі є жертва, є антагоніст і є мисливець. І хто з них хто, визначати вам. Цю книгу я однозначно рекомендую усім, крім чутливих осіб. Підписуйтесь, щоб стати регулярним відвідувачем арт-простору. Ставте вподобання, коментуйте. Дякую за перегляд.